Запаси далекобійних балістичних ракет «ATACMS» в Україні вичерпано, пишуть в Associated Press. Таку зброю ми таємно отримали від Сполучених Штатів Америки. Вона відіграла свою важливу роль в багатьох військових операціях. Що сили оборони встигли нею знищити та чи можна замінити такі балістичні ракети? Давайте дивитися в наступному сюжеті.
Наші воїни більше не б'ють вглиб Ерефії балістичними ракетами «ATACMS». В Україні не залишилося такої зброї. Вона закінчилася ще наприкінці січня, заявили в Associated Press. Там додали, загалом США передали нам менш ніж сорок далекобійних ракет. Їх радіус дії до трьохсот кілометрів. Однак після відновлення постачання зброї США Україна може розраховувати і на додаткові партії цих ракет, припускає політолог.
Дуже багато років різні модифікації атакамсів, так чи інакше, вони ну, складувалися в Сполучених Штатах. Так, частина модернізувалася, частина ліквідувалася, частина використовувалася в інших там військових конфліктах. <laughs> Атакамсів Сполучених Штатів не десятки, а, і я думаю, що навіть не сотні. Їх достатня кількість.
Невелика кількість далекобійних ракет допомогла нашим воїнам наробити багато лиха ворогам. Спочатку били по ворожих стратегічних на тимчасово окупованих територіях. Це кадри з нічної операції наших воїнів. ATACMS вгатили по окупованому Бердянську та Луганську у жовтні двадцять третього. Тоді окупанти залишилися без дев'ятьох вертольотів, системи П П О та складу боєприпасів. Також були пошкоджені злітно-посадкові смуги аеродромів.
Це призвело до втрати стратегічних можливостей, тобто ми кажемо про те, що Росія була вимушена використовувати аеродроми, які знаходяться на території Російської Федерації, глибше для того, щоб можна було бути у більш безпечній відстані для того, щоб зберегти свої літаки.
А це тимчасово окупований Крим. Туди теж масово летіли атакамси. Дві ночі поспіль, п'ятнадцятого та шістнадцятого травня торік у Севастополі. Палало на аеродромі Бельбек. Там уразили Міг тридцять один, зенітно-ракетний комплекс та паливний склад. Вже у листопаді двадцять четвертого Україна вперше вдарила ATACMS по території Ерефії. Тоді знищили склад боєприпасів у Брянській області та систему П П О С чотириста на авіабазі в Курській області.
Свою міць показують не лише зразки іноземної зброї. Україна теж працює над небезпечними розробками, які зможуть замінити далекобійні ракети ATACMS.
Суттєво збільшилась кількість продуктів далекобійних, які випускаються приватними українськими компаніями. Додатково треба зауважити, що «Нептун» – гарна зброя, яка може використовуватися по суходолу. Різноманітний перелік, починаючи від звичайних класичних дронів діпстрайкерських, які можуть літати на глибину понад дві тисячі кілометрів. Так само і дрони, які можуть нести корисне навантаження близько двохсот п'ятдесяти кілограмів і скидати їх. І безпосередньо вже ракетна програма, яка зараз активно розвивається.